Всем привет, ви на каналі Марко Маркіша, і я сьогодні буду відкривати турбо. А як так? А як так? Вообще непонятно, як вам показати нормально. Короче, у мене тут є X3. Це всі? Так. Короче, у мене попалася одна. Я відкрив по дорозі. Така. Так, давайте відкриємо перше з такої почнемо. З таких простесеньких. Кот. Так. Я вже думав, що можна комусь віддати. Уже не, ну просто. У мене така є. Навіть не буду відкривати. Ну добре, відкрию. Є. Не думаю, що зі всіх, ну, якась нова мені попадеться. Бо їх залишилося дуже мало. У мене вже навіть більше половини є цих турбо. Більше половини. Куда? Йо-моє, порвалося. Я вже розучився турбо відкривати обережно. А, ну є. Ауді ТТ. Ну ось. Ауді. Ех, не думаю, що щось буде такого класного. Є. Що казав? Ех, от синя, ну, у мене з неї попадалося багато чого. На сині машини. Так що, може. Тут що? А, ні, тут вкладиш є. Я думав, тут без вкладиша вже. Є. Ех. Є, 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 є. Вроді би я вам це не показував, тут у мене така випала. Ну, давайте екстрим. За екстримом у мене щось може випасти. У мене половини нема. Чи є? Я не знаю. Похоже, що є. Що близьке? Є.
Давай, ну будь ласка, я тебе прошу. Ну хоч за екстрим щось. І куди я сміття? Так, жвачки туди, а сміття сюди. Кладися сюди. Ну, у мене ще одна залишилася. І я не можу. Я просто не можу. От тобі і називається. Прикупився. Тихо. Ой. Ні. Ну, нема, ну, кейк якась така собі. Це мер. А, ні, це. Блін, як вона називається ця? Ця марка, як вона називається? Я забув. Я забув. Я не знаю, я забув. Ну, хоч якась є, ну хоч дві нові. Ну, хоч дві. Та ця і ця. Ну, хоч якісь. А далі можна на мусорку. Або комусь віддати. Так що давайте всем пока.